Канітель – тонкий кручений металевий дротик, схожий на пружинку. Буває різної форми й товщини, а отже і по-різному використовується. У брошках нею обрамлюють намистини, перли, квіти, роблять декоративні лінії. Ось тут тримаю різну фігурну канітель, наприклад, ось таку кручену, трунцал з багатьма граньками, майже як бісерорубка серед канітелі, і ось така мармурова. Найбільш поширеними є м'яка та жорстка канітель. Ось ця, як бачите, ніжна, гнучка, м'яка канітель. А наступна в нас вже пружна, жорстка, яка чудово тримає форму та підкреслює контури. Її часто використовують в брошках. Канітельний шнур. Кручений чи округлий, він м'який, пружний, використовується для великого декору в одязі чи вишивці. То був кручений, а ось це круглий канітельний шнур. У виробах показую вам м'яку канітель, потім ось та блискуча — це трунцал і навколо жорстка канітель. А тепер нумо освоювати цей класний матеріал, тому що він додає виробам вишуканості і завершеного вигляду.